Можна щоденно чистити зуби, але якщо робити це неправильно, то рано чи пізно вони все одно почнуть руйнуватися. І на це впливає чимало факторів. Пропустили вечірню чистку, не використали зубну нитку, зробили це на швидкоруч. І таких нюансів може бути безліч, а вони своєю чергою відіграють важливу роль. Тож про все по порядку.
Вечором, коли ми лягаємо спати, кількість слини зменшується. І якщо ми не вичистили достатньо добре наші зуби, отож оце і є основна причина, чому відбувається руйнування.
А нагадаємо, що слина виконує протимікробну функцію, і саме в денний період її виділяється найбільше.
Коли людина любить їсти яблука, то вони містять кислоту, і будь-які фрукти містять кислоту, і вони додатково очищають наші зуби. Так? Тож, якщо ми вдень щось їмо, п'ємо, то це також буде впливати на те, щоб покращувати стан, і наші зуби не могли так швидко псуватися.
Пацієнтів часто хвилює питання, як же обрати зубну щітку, адже є різноманіття як виробників, так і цін.
Любою щіткою можна вичистити якісно зуби, але проблема не в самій щітці, а в тому, як саме ми робимо цю чистку. Безумовно, я би радив, особливо коли є малі діти, використовувати щітки електричні, які мають додаткові програми, які вказують, де ми чистили і де ми не чистили. І діти, напевно, до років 10, коли вони є вже такі дуже свідомі, ми не маємо права дозволяти тільки їм чистити. Вони можуть самі почистити, але ми потім маємо дочищати.
А от щодо зубних паст, то тут ситуація дещо інша. Фахівці радять звертати увагу на певні нюанси.
Якщо говорити за пасти, за її складник, то тут важливо якраз є фтор. Ми сказали, що якраз наші зуби насичуються фтором, перетворюються з однієї хімічної формули в другу. Якщо дати дуже велику кількість фтору, це шкідливо для нас. Якщо дати малу кількість, це не буде діяти. Тому самим визначним це є стабілізатор фтору. Якраз ті стабілізатори, які дозволяють тримати вміст пасти правильним, є достатньо дорогі.
І також стоматолог радить звертати увагу на термін придатності.
Потрібно подивитися, коли була виготовлена паста. І якщо це десь приблизно є плюс-мінус до 6 місяців, то слід думати, що там все є гаразд. Якщо паста має великий термін придатності і ви якраз вже купуєте в кінці цього терміну, то тільки справді високоякісні пасти вони будуть тримати цей рівень фтору. І ми змушені тоді платити за якийсь бренд, який має кращі оці стабілізатори фтору.
Важливо й те, скільки часу ми чистимо зуби, адже якщо цей процес триває до хвилини, то, ймовірно, така чистка буде неякісною.
Вчені побачили, що насправді оцей період, який відбувається перехід одних мікроелементів в другі, так, він не може бути нічим практично активований. Єдиний час – це те, що буде на це впливати. І для того, щоб оця хімічна реакція відбувалася, нам потрібно час плюс-мінус біля 3 хвилин. Якщо ми не використовуємо зубної нитки для вичистення проміжків, на жаль, це також є недостатня чистка. І чи потрібно використовувати ополіскувачі, іригатори і так далі, і так далі. Це, безумовно, покращить нашу гігієну, але це не є обов'язковим, якщо ми використовуємо зубну нитку, зубну пасту і зубну щітку.
Отож, дуже важливо не пропускати вечірню чистку перед сном, проконсультуватись з лікарем стосовно того, як має виглядати правильна гігієна ротової порожнини та використовувати допоміжні засоби для очищення. І не забувати хоча б раз у рік виконувати професійну чистку у стоматолога. Ці прості правила допоможуть уникнути руйнування зубів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Ще один дуже особливий показ в межах Lviv Fashion Week провели у Lev Lifestyle Hotel від Lev Development, а точніше під самим готелем. Додамо, що відкрився Lev Lifestyle Hotel відносно нещодавно, але вже відомий серед львів'ян та гостей міста.
Це такий івент, який залучив дуже багато львів'ян. Ми дуже раді їх вітати в нашому готелі, дуже раді відкрити їм двері до нашого готелю. Хочеться сказати, що нещодавно готель відсвяткував 100% завантаженість, і це для нас така маленька велика перемога. Та сьогодні ми приймаємо такий гарний захід у наших стінах.
Цю незвичайну колекцію підготував знаний дизайнер Федір Возіанов. Концепція вражає своєю глибиною та символізмом.
Вона виникла із-за того часу, який ми зараз переживаємо, бо ми вирішили, що ми не зможемо робити щось нове, а зможемо тільки взяти те, що в нас є, і ми взяли залишки тканин, які були у нас в студії. Ми навіть нічого не робили з ними в сенсі, як ми їх знайшли, так ми їх і використали. Ми робили протягом 7 днів.
Влітку, коли були обстріли інтенсивні, ну як і зараз, да, відключення електроенергії, тобто вона про цей час. І про те, як функціонує мода в той самий час. Тобто вона дуже локальна з одного боку, а з іншого дуже глобальна.
Під враженням залишились як глядачі, так і присутні на події дизайнери.
У нас в Open Store був ще вчора показ оце Лідія, от її магазин Open Store. І вчора у нас був показ його вікон Львова, тобто це комерційна колекція, тут артова колекція. І мене вразив перформанс, надзвичайно, тобто як це було подано, як дизайнер взаємодіє з моделлю, яка не уособлена, не персоналізована, а вся увага на одяг максимально сконцентрована.
Я очікувала, що це буде щось неймовірне, але це перевершило всі мої враження.
Він такий був моїм натхненником, коли він приїхав перші рази на Lviv Fashion Week, десь, напевно, в 17-му році, можливо, в 16-му. Я була на його лекціях, він розповідав про свій шлях. Мене дуже надихнув. Я, ну, там, відповідно, стежу з ним і там намагаюся якось підтримувати такі дружні стосунки, коли він є у Львові. Ну, це дуже драматично. Це драма була, це така була драматика у всьому, ця музика, ця модель, що, тобто, є якась оця безликість фешену, що вони вимагають певних стандартів, а ми ж всі дуже різні. Це дуже драма сильна. Плакати хочеться.
Сама концепція була подана настільки артово, що я дуже під сильним враженням. Це те, що надихає творити далі.
Організатори додають, що кращої локації для цієї події годі й шукати. Тому представники компанії Lev Development були раді допомогти з цим процесом.
Я вперше, коли побачила цей паркінг, я зразу зрозуміла, що він ідеальний для проведення показів. А тут колекція концептуальна, і її концепція якраз ідеально підходить під саму локацію. Тому так і сталося, це якби бінго. Відразу стало зрозуміло, що ця локація створена саме для цієї колекції.
Дуже цікаво, дуже неординарно і така відчувається творча енергетика. Дуже, дуже цікаво. Ну, а по-друге, відчуваю таке певне натхнення, задоволення, тому що наш проєкт «Газда Кафе» і Lev Lifestyle Hotel, вони вже нарешті наповнюються життям, приходять люди, і це реалізовується, можна сказати, мрія, ціль, над якою ми дуже довго працювали.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. Допомогли потрапити додому. Патрульні отримали повідомлення, у якому йшлося про те, що на одній з вулиць Львова помітили літню жінку, яка не може згадати свого місця проживання.
Бабуля, добрий день.
Добрий день.
Як здоров'я?
Прекрасно.
Хто я є?
Поліцай
То вже добре, що ви мене впізнаєте. Ви де живете?
на Яворницького.
Номер Яворницького.
Ну так, номер я не пам'ятаю.
А знаєте, як зайти?
Знаю.
А як вас звати?
Додому Оксана.
А прізвище ваше як?
Я... Чекайте, бо я забула.
Ходіть, будемо шукати, де ви живете. Ви як так холодно ви вийшли тако вдягнуті?
О, наша будка.
О, будка ваша.
Сходу.
То ваш під'їзд?
Так.
Давайте, давайте, я вас тримаю, давайте помаленьку. Все, йдіть до хати і закривайтеся.
Добре.
Все, і вам міцного здоров'я.
Дай вам Боже здоров'я.
Прикордонники львівського загону викрили злочинну групу, що ввозила в Україну автівки під виглядом гуманітарної допомоги. Злочинна діяльність дозволила їм ухилитись від сплати понад 15 мільйонів гривень митних платежів і податків. Відомо, що група осіб у змові з окремими благодійними фондами ввозила на митну територію України різні транспортні засоби, нібито для потреб ЗСУ. Потім їх продавали через інтернет або ж розбирали на запчастини та реалізовували таким чином, зазначають правоохоронці. Тільки з початку цього року зловмисникам вдалося завести понад 500 автівок. Правоохоронці провели низку обшуків, під час яких вилучили готівку, комп'ютери та документи. Також встановлюється повне коло осіб, причетних до цієї діяльності. Служба безпеки України викрила ще одного організатора незаконного трафіку для ухилянтів.
Підозру отримав 55-річний харків'янин, заступник керівника одного з благодійних фондів, який допомагав військовозобов'язаним нелегально втекти з України. Схема втечі полягала в незаконному внесенні даних чоловіків призовного віку під виглядом волонтерів до системи «Шлях». Такі послуги оцінювалися до 7 тисяч доларів США з особи. За ці кошти ухилянтам надавали консультацію та забезпечували їм перевезення за межі України через пункти пропуску у Львівській та Закарпатській областях. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.